Чергова партія асфальту завантажується до тягача і прямує до місць, де ведуться ремонтні роботи. Процес приготування суміші на Божедарівському комбінаті триває швидко. Менше години, і асфальт готовий. Завод у Божедарівці – це ще один об'єкт, який належить компанії «Budinvest Engineering». Усього в нашій області таких заводів вона має 5. Завдяки ним підприємство має змогу забезпечувати себе асфальтом у необхідній кількості у будь-який час.
Зараз проходить відвантаження на автодорогу Солоне-Лошкарівка. Перевага установок Маріні в високій якості, в ефективності і, знову ж таки, в виробничій потужності.
Процес виробництва на заводі Маріні за технологією нічим не відрізняється від інших заводів. Усе починається із засипання щебню. Той прямує до сушильного барабану, далі нагрівається, змішується із бітумом і вже наприкінці набуває вигляду звичного нам асфальту. За годину безперервної роботи завод, який повністю складається із турецького обладнання, здатний виробляти 160 тонн асфальтної суміші. За рахунок власної температури її можна перевозити на відстань до 100 кілометрів. Це дозволяє обслуговувати одразу декілька районів Дніпропетровщини та швидко і якісно ремонтувати шляхи регіону.